Мені лінь використовувати олівець, відразу кажу, я щось таке не люблю. Малюємо чисто така класична, жорстка аля пріма. Ось які в мене квіти облізли, по суті, це все буде малюватись, ну, по уяві. Мені дуже подобається в техніці аля пріма, що ви просто там капаєте, і воно само знає, як йому треба розподілитися. Тут помилки не може бути, все буде круто і класно. Просто отак зминаю. І тут у мене гарне чисте місце, щоб малювати якусь серединку. Ну, типу, якісь квіти я намалювала, тепер мені треба подивитись на оці всякі штучки. Оце, наприклад, оця штучка класна, оця. Відчуваю, що треба додати якогось жовтого, бо трошки воно занадто таке, знаєте, глухе. О, вже стає щось краще. Тут я вже стебельця не буду по мокрому малювати, я буду по сухому, щоб був такий от ефект, ніби там пухнасте стебло. Як ви бачите, у них такі стебла і є. Зараз просто дрібненьким пензликом хочу витягнути передній план, задній план. Ну, одним словом, я думаю, що пора вже закруглятись, бо я зараз замучу, як етюд. Ну, я, в принципі, задоволена. Якось так.